Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі гостів, підписників. Приїхав до дядька Миколи у Східницю. Він мене зустрів на кобилці. Показує, куди мені заїхати спринтером. Так. Отако. Зараз покажу далі.
Ми там, пане Олег, там, бо тут таке нич нема.
Ну, пан Микола живе там на горі. Ми привезли йому такого красавчика.
Як називається?
Буян. Називається Буян. Буян трохи в шоці від цієї дороги, особливо від цих перевалів східницьких. Це взагалі. <laughs> Я друга, трета їхав, бо такі повороти, що на спуски, на підйоми. Сараку задихався. Але нічого, не дуже він так змокрів, аби він такий дуже мокрий був.
То у вас гори більші.
Та тут теж не малі, я дивлюсь. Тут такі горби, горби Східниці.
Так.
Тут вода у вас добра, так?
Так. Джерельна вода.
Джерельна вода. Та вже приїхав із, чекай. Так, а ну, стань, я його затримаю, я його виведу. А зараз Микола скаже, що йому це не підходить, не вдається.
Та чому не підходить? Вже все.
Ну, тримай. Так, будемо розгружати красеня. Так, маленький. Уже приїхав, все. Спокійно, хлопчик. Ну, помаленьку виходи, стань далі так трошки. О! Він такий підтягнутий, бо далека дорога була. Ну, на, тримай його. Виведи на цей. Виведи на асфальт його. Отакий красунчик. Буян. Приїхав працювати і трудитися у горах Східниці.
Транспорту він не боїться, о, машина проїхала. Ну, пройдеся з ним, пробіжеся туди, то він ноги 100% затерпли по дорозі. О! Трошки пробігтися. Давай вертай назад. Вертай, вертай назад. Хлопець удорожився. Буянчик трошки розминає м'язи після дороги. Ось така краса.
Йо, Буян.
Кований він назимно, наостро.
Зараз там машина їде.
Нічого.
О, Буян.
Добре, добре. То якраз буде видно, що
О,
транспорту він не боїться, нічого. Виведи його на асфальт. Так він
о, о.
Має файні чистенькі ноги. Мечки. Таке біленьке на нозі трошки. Прррт, а ну. Стань, я його так покажу з усіх сторін. Ну і стоїть на асфальті.
О,
Так, іде газда, зараз скаже, підходить такий буянчик чи не підходить. Циркни назад. Цирк, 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 цирк назад.
Назад.
Цирк, цирк назад. Прррр. Має файну зірочку рівно між очима. Розкол. Я знімаю зразу відео, пане Микола.
То Буян, а не Баян. Буян?
Буян, Буян.
А, я знав, що Баян.
А вони так і казали йому Баян.
Так, так. А, ще.
Так.
Чисті. Файно є. Тьфу, тьфу, тьфу на тебе. Тіло.
Що, пане Микола, подобається вам такий конь?
Подобається, так.
Отак, глядачі, підписники, беріть його у руки.
Так. Ходи.
То ми зараз то попереселюємо. Оце чоловік купив коня по відео. Було відео, подивився. Виведіть його на асфальт. Він пану Миколі сподобався. Він має. То ми можемо сказати, що
Так, гарно має. Будову подобається мені.
Подобається.
Наложити хіба на нього треба.
Тіло ви на нього наложите, що? Цей коник, ну, він був жеребцем весною, його вичистили. Він до роботи їхав 10 кілометрів в одну сторону, працював і 10 кілометрів в другу сторону. Він машини не боїться.
О, є.
Так, але то водії всякі бувають. Коник молодий, активний. Ви маєте старенького та й цього на заміну.
Так.
Так, є старший коник, такий більше до торійців він, так?
Так, до турійців. Так. Жеребець.
Жеребець.
Так, це жеребець. Так.
І він піде.
Так. Так.
Піде на обмін з доплатою. Так що зараз запряжемо, я так думаю, та й покажемо вам продовження. Так. Йдемо до стайні. Пан Микола в руках, а так бриє цими горбами з цими кіньми, що це я ледь успіваю за ними. <laughs> Казав мені по телефоні, що я старший чоловік, мені таке коника на пенсію. Він ще коло цих коників так упражняється, що все правильно. Рух то є здоров'я.
То вже 20-й кінь. За 15
<coughs> 20-й кінь за 15 років. Ну та й нічого.
І то я рахую такі коні, які були в мене.
Бо
А такі ось ми брали, міняли. То я
Бог дасть, та <laughs> ма не крайній, що? Коні тепер дуже файні у нас на Україні. Отак. Іде. Коник іде на своє місце перебування. Хо, вибрали бігом. Аж задихався. То цей має ходити у вину в цій караті? Так, всі ми задихалися, але нічого, будете вибачити. Є така карета. Найде, найнюхає зразу цю карету. <laughs> Від Наталі Заблоцької китички. Гарно. А як ви цю карету сюди заїхаєте?
Я сюди їду, я назад запхав ручну та і все. Так. Так.
А це під одного коня, не під пару зроблено?
Ні, я і під пару, бо я і пару вийшов, а тут є на 10, навіть не маю.
Ага.
То і 10, та й от на два. Сюди, туди, на два коні. Два, Два, один, один.
Файно.
Так. Ось таке саморобне зробив.
Ну, але цікаво виглядає.
Так. Так, тішуся. Не маю де тішити. Так.
Дуже файно.
Ну.
Все, най здоров'я вам буде. Всім дякую за увагу.
Дай Боже вам здоров'я.
Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Коник йде відпочивати з дороги, бо дорога була далека і тяжка.